Ханука – це свято на честь дива, що сталося під час освячення іудейського храму в 164 році до нашої ери. Тоді, за легендою, євреї запалили на храмовій горі лампаду, в якій олії мало вистачити лише на один день, але лампада горіла цілих 8 днів. Цю подію і назвали справжнім дивом за волі Всевишнього. Для цього свята створені спеціальні підсвічники – ханукії. В них можна запалювати 8 свічок, хоча у звичайних лампадах євреїв всього 7 свічок.
Праздник Хануку мы празднуем в честь того, что маленькое войско победило большое войско, при том, что оружия было очень мало, и в честь того, что случилось великое чудо, и масло, которого должно было хватить на один день Хануки, хватило на 8 дней.
Як і православне Різдво, Ханука – перш за все дитяче свято. Дітки з єврейських родин отримують у подарунок іграшки, солодощі, всілякі цікавинки. За традицією, в єврейських будинках з настанням Хануки протягом 8 вечорів запалюють святковий світильник. При цьому прийнято встановлювати ханукію на вулиці біля входу в будинок або на підвіконні, щоб її світло було видно всім. В останні десятиліття виникла традиція встановлювати великі ханукії на площах міст, де компактно проживають великі єврейські діаспори.
Мы зажигали, дали другому свет, у нас остался такой же свет, как было до этого. Это один из уроков, который можно взять из праздника Ханука. Не жалейте помочь другим. Помогите другим сделать у них дома светло, потому что не только что у вас не будет меньше, а у вас еще будет больше за счет того, что у них будет светло.